Тому ж отак і ти, воістину воскрес.
Христос воскрес!
Муа! Муа!
Всіх з Великднем! Всіх вітаю зі святом Великоднем. Я, як завжди, раночок йдемо гуляти. І так незвично, що стільки людей на вулиці, всі йдуть з корзиночками, такі в настрої, веселі, ну, усміхнені. От радість на обличчі. Дуже прям відчувається такий, воістину воскрес. Відчувається оцей вайб інший, не такий, як кожного ранку. Я так аж не чекала, я не ходила в церкву. От, але я несу з собою яйця. А у нас сьогодні буде, ми будемо розговіятися отам.
А попробуй хліб там іди.
От дивіться. <laughs> Небагато несу два, тому що всі домовились щось взяти. І я знаю, що дівчата ми вже такі пікніки влаштовували. Беруть зазвичай там, ну, багато всього, і потім ми не можемо доїсти. От, то я сказала, що я на правах дитини нічого брати не буду, <laughs> бо я там в них дитина серед них. А вроді ж три рази надо.
Три рази надо.
Я несу два яйця.
<laughs> Хорошо, а я три.
<laughs> Ну, я так і подумала, що всі візьмуть по яйця і що?
Кай, кай, ай, фу.
Вже з'їла.
Плюнь, плюнь, гадить.
Що то? Плюнь, плюнь, плюнь.
<coughs> Боже, вона за цими пасхами з розуму сходить. А люди йдуть і там щось кидають, щось на це кошмар.
Все пахне.
А вона підскакує і все. Це ж опять якийсь кусочок з'їла від того.
Ну да.
Ой, кошмар.
О, Ремі сьогодні буде роздолля.
О, Рейми сьогодні, да, таке.
Ремі хлібна душа. Він так любить хліб, булочки різні.
Іди сюди, Кеті. Хліб, да. А ця ось, о Боже, я вчора дала, я купила сирну паску, я купила в там, подумала, що ти чи зробиш, чи не зробиш.
Да, я вже нічого не могла вчора робити.
Да. Без всяких яєць, да.
Да.
Короче, я это самое взяла, купила ж цю сирну паску, принесла додому.
Ага.
А вона так пахне. А в мене такий холодець неймовірний.
<laughs> І ти вчора вже розговілась.
Думаю, та все, уже ж 5 часов чи 6.
<laughs>
Христос воскрес, <laughs> все нормально. Розрізала ту пасочку, боже, ця. Як давай скакати і підскакувати, воно пахне, вона підскакує. Я взяла, ви знаєш, краще б я цього не робила. Я взяла і кусочок дала.
І вона відчула смак.
І все.
Це як наркотик.
І тепер вона спати лягти не могла, понімаєш?
Спробувала.
Я там готую, а вона ходить, ходить, піде опять поставить лапи отам на стіл, нюхне, а нема, я прибрала.
<laughs>
Це вообще, сьогодні зранку вискочила і бігом туди на этот самий. Ну, вийшли, а тут люди йдуть з цими пасками і кидають.
Де вона? Кеті?
Какають.
Какає тут.
<laughs> Да, ну,
Да, я люблю Черкаси. За оце все неможливо хотіти кудись в інше місто. А ось і наш стіл. Ось тут ми будемо зараз розговіятися. Ремі вже апробірував. Ремі, злазь! Злазь! Давай вниз, вниз.
не можу. Я дала маленькие рюмочки.
Ви подивіться на цей стіл. Ви подивіться
Да.
Надо ж открыть лоток, щоб там ще було.
на цей стіл.
А ну, відкрий, будь ласка, це колбаска.
А там колбаска.
А це без чесника ковбаска для Тані. Ось твоя, відкривай.
А тут, а що це таке?
А я не знаю, як її відкрити у тебе, дивись.
Це якісь роли з огурця і той саме.
Тримай.
Сир і этот, крем-сир.
Ага.
Тут канапешки у нас.
Нет, нет.
А це оливье.
Тут у нас пахнет колбаса.
А ну, открой.
У Кеті вже починається слюноотделение.
Ну, я сейчас оце пока що закрою, потому что...
Да? І у тебе? Ні, ні, ні.
Вика, можешь это еще снять? Смотри. А ну-ка.
Так, дивіться, собаки.
Да марш отсюда!
Ще й олів'є.
Ой, олів'є! <laughs> Яйця там у нас.
Тікай! Брысь!
Быстро отсюда!
Барет!
Кыш, а ну-ка! Быстро! Одійшли.
На, и вали отсюда.
Фу!
Ремі, Ремі, тихо.
<laughs> Як з'їсти колбасу без них?
Так, иди. Я сейчас. Можно, Наташа, по бубличку им дам?
Да, це можна. Да.
На, на.
По бубличку, щоб апетит розігрався, да?
Кэти,
<laughs>
Кэти, тебе бубличек, на. Все.
Так, держи коньячок.
Все, гуляйте. Все, гулять, гулять,
Так, сейчас.
Все, и ушли, ушли, отходим.
гулять.
Уходимо. Девочки, а давайте, слухайте, давайте їх толпой отгоним.
Ну це ж не можна не знімати. Так, отак, отакий в нас стіл.
Давай.
Мам, мам, ты нам надо.
Сейчас иду, иду.
Давай, иду снимешь потом, сейчас.
Фу!
Вот, Вика ж ты как этот самый, надо уже 2 секунды поменяется.
Барет, не можна! Не можна! Фу, не можна!
Отходим.
Так, все
Уходим, уходим.
Нет, нет, назад!
<laughs> Поїсти без собак.
Так,
Эй!
так, все.
гулять, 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 гулять,
Катя, туда. Все ушли, бегом.
гулять, Барет, сюда.
Все гулять и все дает жрать.
Ну да, не надо сейчас это уже. Давай, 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 уходим.
Все, уходим туда.
Все, все, все.
Ремі, киш!
Всі дали сумочками стоять.
Оба.
Ну, що?
І їжу кинули. Девочки, ну что вы делаете?
Ну, все.
Христос воскрес!
Воистину воскрес.
Воистину воскрес.
Три раза.
Не розбачилися.
Наташа зробила пасочку, яку я не зробила.
Пасочка бомба.
Віка, на олів'єшки собі сюди наклад.
Дуже смачно.
Пасочка бомба.
Кому дать на олів'єшку?
Мені.
У меня такие глубокие.
Клас.
Так что ж, глубокие эти мы выкинем, да и все.
Ну что, Вика, нормально, да?
Так у меня одноразовые тоже.
У тебя тоже одна?
Дуже смачно, Наташа.
Ну, такие.
Я тебе знаешь, что скажу? Я сама в шоке.
А, ну.
Христос воскрес!
Христос воскрес!
Все, собаки на відстані. Кеті що-то там знайшла, вже жре в болоті. Робимо вигляд, що не бачимо.
Ти подиви на мого
Это Ремі.
Девочки, кому надо соль?
Да, вони зрозуміли, що ні, до нас не можна. Кеті, ні! Ні! Ну, попісять, правильно. Коли не можна сажати, його треба обоссати.
Точно брала соль.
Соревновання?
Слава Україні, то яйця.
О, Україна!
О!
Ні, ні.
Ага.
У нас ідеальні песики, дивіться.
Так, и нам надо этот самый, да, мусорный куда-то.
Майже нам не заважали. Так, здається, ми попали якимось чином на Мальдіви.
На Каріби.
На Каріби, на Каріби. Бачите, ось такі у нас тут місцеві Каріби.
Українського гатунку.
Да, українського гатунку.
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 Ні, ну дуже красиво. Ну все, вже скоро ми туди не підемо.
Да. Сьогодні ми, мабуть, останній раз в цьому сезоні перейшли на ту сторону, бо завтра, скоріше, завтра, ну може ще, звісно, тоненька залишиться, але все, вже у нас
Ні, дівчатки, завтра ще можна буде перейти.
Бобік здох.
всі у нас неймовірні пси. От і істеричка.
Чого ти злякав?
І один істеричка. Ремі, ти що?
Ремі копнув.
Отак. Дивіться, фазан біжить вон до машини. Два. Такі бігають, думаю, що воно там бігає? Кошки якісь чи що воно таке? А це фазани. Гасають тут. Я вже була вдома, змонтувала відос там один на J's Life Pets. Бачите, вони в кущах. <laughs> О, вони літають. А один там побіг. От, а зараз іду вже наші на шашликах. Ох, і сонце сьогодні вообще спека така. Жарко. Зря я купальник не взяла. Сейчас би вже можна було загорати. Вот. Зараз всіх побачу, зустріну, пасочки поїмо, яйця поб'ємо. Шашличок тоже обязательно. Привітулі! Христос воскрес!
Воскрес, приветуй.
Воистину воскрес. Вот так, уже вот тут загорели, смотрю, с 2 часов дня, да?
Да, носик будет красный явно.
Ну, там приклей салфетку.
Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-бам.
Кеті періодично виє.
Ба-ба-ба-ба-ба-бам.
Кастрюльку відкрий, там ще щось залишилось.
Кеті періодично виє.
Да.
Кеті.
А мы так по мясу ударили,
Багато.
О,
Да там
да. Все.
клас.
багато, а вкусно Віка невозможно.
Ой, сейчас будем їсти.
Віка м'ясо неймовірне. Громкость.
Мама камеру включила, а Кеті там виє. Сирена. Ау. Боже, а я нещодавно Чуєте? Передивилась нещодавно влоги старі.
Забув.
Це отак от.
Так головне, не гавкає, а виє.
Воїн, да.
Печально. Оставили меня дома. Сами жруть шашлык. Ой, больно мне, больно. Вот, і там влоги. Я на пец-канал знімала, як Кеті маленька була. Так от вона отак вила з самого початку, в 2 місяці, в 2,5.
2,5 місяця.
Я ставила скриту камеру і уходила в магазин. Ну, не скриту цю ставила, просто щоб побачити, що вона робить. Боже, я тільки, вона лежить, щось грається со шторою, там лапами її, ото як кошка тягає між дверями, там спальні оці були шторки. Я тільки виходжу, вона така, тільки клац, сразу встає. І от точно таким голосом, як зараз, дорослим, такий вой там, Боже, кажу, та, коли Наташа питала, коли вона навчилась, це якийсь стрес у неї був, щось було, що її навчило так вити? Ні, це таке народилося. І от це отак от. От, потім почала вішалку скидувати. Пригала на вішалку, там високо речі висіли, такі за що-то схопила вішалку, упала вішалка. В общем, це просто такий конь, конь ходячий з ушами.
Аби вона з маличку була привчена сама дома бути, нічого б вона, може, й не вила б уже.
Ні, ну вона б вила б перший час, а потім би перестала.
Да, вона би звикла і все. А як вона 3 роки пробула, що постійно хтось з нею вдома, боялися залишити одну.
Ну да. Хтось, чи мама, чи Саша постійно вдома, вона сама ніколи не залишалася.
Да.
От, а потім теж, коли їй вже 5 років виповнилось, потім почали залишати саму, бо Саші не стало, а мама на роботу. І оце таке почалося. Капець.
А як люди працюють, що цілий день на роботі.
Ну да, собака спить собі, да й все.
Ні, вона, да, година.
Зранку вивели, попісяли, покакали, в хату.
Архівне відео, де Кеті 2,5 місяці я поставила скриту камеру.
Так, я пришла, камера выключилась. И вот, я не знаю, заснялся этот момент или нет. Как она это умудрилась сделать? Хоть не на тебя это все упало. Смотрите, высоко все висит. Это что ты, допрыгнула до чего-то или что? Нет. Нет. Привет, моя хорошая. Привет, моя прелесть. Я тебе купила лекарство. Сейчас будем тренироваться со шприца, принимать лекарства. Да? Это тут еще задачка. Ай, молодец, молодец, хорошая девочка. А у мене швиденький сніданок. <laughs> То холодно, то жарко. Це банан і бразильський горіх. Три штучки таких горішки, два, краще два. Це добова норма селена. Багато не можна. Вони, по-перше, жирні дуже, а по-друге, дуже багато селену. А селен накопичується, тому зайвий нам теж не потрібен. 2-3 горішка. А я майже кожного дня з'їдаю. Це дуже корисно для щитовидки, дівчата. Для гормональної системи в цілому. Досліджую тему української народності. Рюриковичі, от це все, це ж не Україна була. Це не наші. Це дійсно, ото Путін каже, ми Рюриковичі. Да, вони прийшли, вбили Аскольда і Діра, этот Олег, з їх сторони. Але Аскольд і Дір це теж були не з нашої народності, це були найняті або самовольно прийшли. Коротше, я питаю знайти, <laughs> хто був до них. Чи була в Україні наша влада, чи хто там був до них, взагалі невідомо, коротше. Була собі народність українська така, ну наша, ну як і є, да? Вони прийшли, вони нами правили, але вони ж нам гени не змінили, да? Вони просто там встановлювали свої правила. Аскольда і Діра народ прийняв, їх начебто любили. Це вже хорошо. Тобто вони підтримали те, що було. Але потім прийшов цей Олег, вбив цього Аскольда і Діра і хрестив Русь. Оце чого вони кажуть? Русь, Київська Русь, мать городов русских.
В принципі, так і да, тому що хрестив і от це все робив вже, можна сказати, насильно. Як би ми розвивалися без них, невідомо, але у нас вже була своя культура, свої якісь традиції. Ми як народ вже існували. Просто у нас не було центрального управління, у нас були там свої якісь осередки. І то, що нам ззовні нав'язувати почали, українцям почало не подобатися. А так само вони нав'язували це і тій території, де Росія сучасна зараз, тоді її ще не було, там теж були племена так само. Там по розвитку цього всього, понятно, зараз важко щось судити, хто був розумніший, хто тупіший. Але факт в тому, що російська оця вся народність, вони приймали зовнішнє правління і вони підкорялися, і їм все типу норм. Вони потім під Золоту Орду теж підстелилися і допомагали їм боротися і перемогти Київську Русь. Ну, коротше, два різних народи дійсно, українськість оця, вона генетично склалася так, що ми постійно чинимо опір. Нам не подобається, коли нам щось нав'язують. А ті, вони, типу, їм норм, їм ок. Чим жорстче, тим лучше. Чим сильніше їх, тим вони задоволеніші. І вони це все підтримували, підтримували, підтримували. І таким чином жорсткість, вона таки більш об'єднує, ну як сказати, жорсткість об'єднує, теж важко сказати. Коротше, вона сильніша і вона постійно задавлює от нас. Постійно. По історії це опори ми створювали, оці всі рухи козацькі, все Україна постійно, наш народ постійно питався відхреститися від цього всього. А вони... Як складно.
Ось покажу вам ще мій акваріум. Нещодавно мила, драла. Тут гляньте, яка краса, як все чистенько, гарненько. Росія повністю зникає з лиця землі. І на цьому вложик закінчую, тому що вже час по справах, а це вже в наступному відео.